Сьогодні я буду готувати мариновану шпарагівку в томатному соусі. Я маю два кілограми шпарагівки, я її помила, почистила, порізала ось на такі кусочки і проварила приблизно десять хвилин. І на друшляку вона стекла. Одну літру води, одну столову ложку цукру, півтора чайної ложки солі, пів літри томатного соусу, лавровий лист, духмяний і чорний перець. Ось томатний соус я вливаю в воду. Ось, перемішую, додаю цукор, чекай, чекай, сіль, все добре перемішую і ставлю на плиту, щоб закипів. Поки маринад вариться, я накладаю в банки лавровий лист і перець. Ось так по пару горошинок. Накладаю шпарагівку. Ось маринад готовий, закипів, і зараз я заливаю шпарагівку. Ось фасолю я наклала у банки, залила маринадом і ставлю її стерилізувати. В каструлю я застелила рушничком і заливаю воду. Ось більшу половину я залила води і ставлю стерилізувати. Накриваю кришками і стерилізую приблизно двадцять хвилин. Шпарагівка готова, я її простерилізувала і зараз закручую.